Всім привіт! З вами Arhunova Nails, і сьогодні покажу вам дуже естетичну новинку від Krus Art Gel Ombre. Починаємо з розпаковки. Подивіться тільки на цю коробочку. На перший погляд, ніби святкове запрошення, а всередині ідеальне наповнення для майстра. Art Gel Ombre – це гелеві фарби з ефектом масляної текстури без липкого шару. Це означає, що вони не розтікаються і легко контролюються навіть у складних дизайнах. Ці фарби універсальні, ви можете використовувати їх не лише для омбре, вони підходять для промальовки чіткого френчу в один шар, для вензлів, об'ємних елементів, китайського розпису, тонких ліній і навіть малювання по топу. Ще один великий плюс – не потребують перекриття топом, але якщо хочеться, вони виглядають ефектно як під глянцем, так і під матовим фінішем. А тепер покажу інструмент для градієнтів. Це металевий тримач із зручними зажимами, у які вставляється спонж. Сам спонж м'який, щільний, квадратної форми, ідеально працює з фарбами, не з'їдає пігмент і не залишає ворсинок. Перед роботою з фарбою відкручуємо кришечку та знімаємо захисну фольгу, повертаємо кришку назад і можна працювати. Фарбу зручно набирати спонжем, притискаючи його до сіточки у пляшечці. Надлишок фарби можна зняти об кришку, щоб градієнт вийшов ніжним і плавним. І далі головне, легкими притискаючими рухами переносимо фарбу на ніготь, від вільного краю до центру. Можна працювати в один шар або зробити кілька, якщо хочеться більшої насиченості. У палітрі вісім базових кольорів, від світлих до глибоких, усе, що потрібно для створення ідеальних переходів. Арт Гель Омбре – це про зручність, швидкість і ідеальний результат без зайвих зусиль. Крус, дякую за такі продумані матеріали.